Вітаю, малярне панство! Це канал «На капоті» і я його ведучий Індило Валерій. Сьогодні я покажу, як правильно зняти пошкодження, старе лакофарбове покриття, яке з'явилося від ДТП. У нас є невеликий прочос і у нас лакофарбове покриття, яке треба зняти з машини, треба зняти його обережно, і я покажу, як правильно його зняти, щоб не пошкоджити наш автомобіль. А вже ж після ДТП ми можемо під'їхати на ділерське СТО і спробувати це все зробити ідеально. Але це буде коштувати певних грошей. По-перше, бампер треба зняти, підібрати фарбу, помалювати і поставити на місце. Це коштує досить дорого. Але якщо це пошкодження незначне, то ми можемо спробувати видалити фарбу і зробити так, щоб це було мінімальними коштами, швидко, швидко та власноруч. По-перше, потрібно це місце гарно помити, видалити весь бруд, бо там є пісок. Якщо ми почнемо терти брудне місце і там буде пісок, ми поцарапаємо лакофарбове покриття. Тому потрібно помити з водою гарне це місце і висушити чистою салфеткою. Як це робиться, я зараз покажу. Для цього нам потрібна саме вода і паперовий рушник. Я буду лити воду і терти паперовим рушником. Далі беремо паперовий рушник і витираємо насухо. Витираємо, щоб у нас поверхня була суха. Якщо ви хочете зняти стороннє лакофарбове покриття, не пошкодив фарбу на машині, то треба починати з неагресивних знежирювачів. А якщо ви хочете, щоб все було правильно, то не стартуйте з розчинника, такого як 646 чи 647. Це дуже агресивний, і ви можете пошкодити оригінальне лакофарбове покриття. Тому починаємо з водно-спиртового знежирювача. Ми можемо наносити його за допомогою помпи чи вручну, так як це роблю я. Старайтесь не терти лакофарбове покриття, просто прикладаючи його до поверхні.
Цей знежирювач дуже ніжний, він точно не пошкодить це лакофарбове покриття, але є невеликий шанс, що він змиє. Невеликий шанс є, але не факт. Як ви бачите, перший знежирювач, саме ніжний, він не змиває старе лакофарбове покриття. Тому ми переходимо до наступного етапу. Наступний етап ми вже беремо органічний знежирювач. Він більш агресивний, але все одно ще ніжний. Тому ми точно не пошкодимо лакофарбове покриття, а поступово будемо змивати. І якщо це не подіє, будемо брати наступний знежирювач, більш агресивний. Але до розчинників ми поки що не переходимо. Треба давати певний час, щоб наша хімія подіяла. Я рекомендую давати близько 10-15 секунд. Якщо ми бачимо, що наш знежирювач підсихає, ми можемо додати ще один шар. Починаємо потихеньку намагатися зняти. Ми бачимо, що вже у нас є жовта фарба. Тобто наш знежирювач потихеньку починає діяти. В цій справі головне не поспішати. Спочатку будуть змиватися маленькі такі смужки, але поступово ми можемо зіткнутися з цією ситуацією, коли у нас великі пошкодження погано змиваються. Тоді, можливо, нам доведеться перейти на більш агресивний знежирювач. Потихеньку змивається. Як бачите, потихеньку змивається вже. Жовта фарба починає розкисати і потихеньку змивається. Міняємо трошки місце, щоб у нас було чистеньке. Маю надію, що вам гарно видно. Так, бампер можна малювати, але ми знаємо, що якщо тут будуть невеличкі незначні пошкодження, то все одно вони не ржавіють, тому що тут нема металу ніякого, можемо спокійно їздити. Якщо у вас зовнішній вигляд бампера не влаштовує, ми можемо його перемалювати, але це буде зовсім інші кошти.
Можемо прикласти, потримати. Як ви бачите, поступово, поступово, але фарба змивається. І як я вже казав, я не рекомендую відразу брати 646, 647 розчинник, тому що ви можете пошкодити лакофарбове покриття. А чому? Тому що у нас є защитний шар, це лак, а знизу є фарба. Фарба, вона дуже чутлива до розчинників. І якщо ви будете змивати 646 607 розчинником, ви можете пошкодити цю фарбу. Бачите? Поступово, поступово воно все змивається. Як варіант, після того, як ми все це змили, якщо є можливість, ми можемо взяти трошки поліролі, так само салфетку, і вручну намагатися відполірувати. Да, це не буде професійна поліроль, не буде професійне полірування, але зовнішній вигляд нижньої губи на бампері – це така деталь, яка не знаходиться зверху на машині, її видно не буде. Але фарби цієї жовтої вже не буде у нас. Як бачите, поступово змивається. Бачите, нам вистачило звичайного органічного знежирювача. Якщо б у нас фарба ця змивалась погано, то ми повинні були перейти на первинний знежирювач. Він досить агресивний, але це ще не 646 чи 7 розчинник. Тому поступово-поступово ми набираємо по агресивності розчинники. Але нам вистачило, що, по-перше, ми помили з водою, очистили поверхню, потім ми взяли водний знежирювач, а потім взяли універсальний знежирювач. І універсального знежирювача у нас вже вистачило, щоб зняти фарбу, яку нам необхідно було зняти. Я думаю, що клієнт буде задоволений, йому не треба буде їхати на малярку і перемальовувати весь бампер. Як варіант, якщо у вас не болить спина, треба нахилитися нижче, подивитися, щоб клієнт був задоволений. Можливо, він підніме машину потім на підйомнику і подивиться, як ви змили фарбу. Ну що, ми зняли старе лакофарбове покриття. Мені наче все подобається, але для того, щоб у нас вже така вишня до торта, то ми візьмемо ще трошки поліролі і за допомогою паперу і поліролі трошки підполіруємо це місце вручну.
Ну і щоб наш клієнт вже був взагалі задоволений, ми візьмемо дві поліролі. Перша буде це farecla G360, вона з абразивом. А другий номер це буде захисна поліроль, це буде вже захисний шар. Зробимо красоту. Перевертаємо, стираємо чистою серветкою. Перевіряємо. Жовтого ніде немає. Так, і це наш захист. Я навіть на руку не відчуваю ніяких ось подряпин. Ну, маленький є десь, але не відчуваю. Дуже слизька поверхня, дуже гладенька. Все, готово. Мені цікаво, чи у нас так гарно вийшла машина, чи це просто сонечко вийшло. <laughs> До речі, у нас буде розіграш. У нас буде на розіграші такий знежирювач водно-спиртовий. Для того, щоб його виграти, необхідно бути підписаним на наш канал і прийняти участь в цьому розіграші. Треба поставити лайк до цього відео, підписатися на наш канал, написати якийсь коментарій. Я створив Telegram канал «На Капоті», і кожного понеділка я буду викладати один дефект. Вам треба бути підписаним на цей канал, написати, що це за дефект, причина його, чому він з'явився і як цю причину вирішити. І кожну п'ятницю я буду визначати переможця, і кожен переможець буде отримувати якийсь цікавий бонус. Тому підписуйтесь на канал, перемагайте. Нагадую, це канал «На Капоті» і я його ведучий Індило Валерій. До побачення, малярне панство. Пока!